Отримали 4 стійки від клієнта зі скаргою, що травить саме тут по ущільненню. Саме на цьому, це у нас задній лівий, нічого не травить. Але це вже роблений балон, китайський алюміній. Будемо розбирати, дивитися. І також ще 3 стійки. Клієнт попросив заодно перевірити амортизатори, що по них. Робилося, не робилося, в якому стані. Тому задній правий він не роблений, гума ще оригінальна. Але дійсно є тут проблема по нижньому кільцю, оскільки воно травить. Розібрали 4 стійки з Touareg другого покоління. Маємо наступне: перегорівша олива, темні штока, два передніх амортизатора. На віддачу вони дуже слабкі, заходять вони ще більш-менш складаються, але на віддачу вони дуже слабі, виходять двома пальцями їх дістаєш. Такого не має бути, плюс перегорівша олива. По задніх вони слабкі, що на прийом, що на віддачу. Вони геть як желе мають бути на машині. Машина не має тримати дорогу з такими амортизаторами, тому наша порада їх відновити. По пневмобалонах все в дрібних тріщинах. Їх тут досить багато. Ось вони відкриваються і так по всьому периметру.
Touareg другого покоління, відновлення пневмостійок.
Все в дрібних тріщинах. Ось такі.
І так, зробили ми три пневмостійки в зборі, дві передні, одна задня. І також зробили один пневмоамортизатор. Балон лишили, тому що він вже роблений, але роблений з китайських комплектуючих. Алюміній так точно з буфером. Тому ми відновили один задній в зборі, два передніх в зборі і один задній амортизатор. Все отак файно виглядає. Зараз остання перевірка на герметичність. Все герметично, все тримає.